Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо роботу з дієсловами та спробуємо узгодити дієслова з іменниками. Для початку дихальна вправа. Давай разом розгонимо хмари. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. І остання хмарка. Вдих, видих. Як чудово ми звільнили сонечко від хмаринок. Повтори за мною чистомовку. Ки, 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 прилетіли вже шпаки. Ні, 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 ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Давай пригадаємо, дієслово – це частина мови, яка називає дію предмету та відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. В реченні дієслово підкреслюють двома. Запам'ятай, у дієсловах, які закінчуються на т або на тся, завжди пишемо м'який знак. Наприклад, одягається. Після букви Т пишемо м'який знак. Виробляють. Після Т пишемо м'який знак. І ось же завдання на екрані. Розглянемо зображення, які зараз з'являться. Дамо відповіді на питання, що робить або що роблять. Ставимо потрібне буквосполучення в кожному слові. Закінчення т або тся. Та прочитаємо слова. Т або тся. Хто це? Хлопчик. А хлопчик що робить? Одягає тся. Прочитай слово самостійно.
Хто це? Дівчинка. Дівчинка що робить? Яке буквосполучення поставимо в кінці дієслова? Ся. Прочитай, що вийшло. Купається. Дівчинка що робить? Купається. Хлопчик що робить? Яке закінчення поставимо в кінці слова? Тся. Добре. Прочитай, що вийшло. Взувається. А діти що роблять? Грають чи граються? Діти грають. Так, діти грають. А тут діти що роблять? Посміхаються. Яке буквосполучення вставимо в кінці? Т чи ться? Ться. Прочитай слово самостійно. Посміхаються. Що тут роблять діти? Яке буквосполучення вставимо? Тю чи ця? Тю. Що роблять? Їздять. Що ж, час трошки попрацювати в зошиті, тож не гаємо часу і робимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору І спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер в зошиті пропустимо від останнього записаного рядочку вниз один порожній, а на другому запишемо число 13 березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо слова з підказки. Перше слово дивиться. Друге слово чистить. Правильно. Розглянемо зображення, прочитаємо питання і на місце пропуску поставимо потрібні слова дії. Тож, що робить хлопчик? Хлопчик чистить зуби. Так, хлопчик чистить зуби. Запишемо це речення в зошит. Хлопчик чистить зуби. Яке дієслово ми підібрали? Чистить. Так. Це дієслово закінчується на т чи ця? Закінчується на т. І закінчується буквою м'який знак. Тож, записавши речення в зошит, підкреслимо буквосполучення т. Відео на паузу, запиши, будь ласка, речення, підкресли буквосполучення, а потім повертайся до перегляду. Прочитаємо ще раз слова. Дивиться, чистить. Подивимось на малюнок, що на ньому зображено. Дитина що робить? Дитина дивиться. Прочитай самостійно речення, яке ми утворили.
Дитина дивиться мультфільм. Запишемо це речення з нового рядочку в зошит. Дитина дивиться мультфільм. Ми підібрали дієслово дивиться. Що робить? Дивиться. Підкреслимо обов'язково буквосполучення, яким закінчується це слово. Тся. І запам'ятаємо, що в такому буквосполученні в дієслові завжди пишемо м'який знак. Тож запиши речення в зошит, підкресли закінчення дієслова, а потім повертайся до перегляду. Назви буквосполучення, які написані червоним кольором. Ліворуч. Т. Праворуч. Ся. Встав буквосполучення в порожні клітинки та прочитай слово, яке утворилось. Перше слово. Ідуть. Наступне. Біжать. Чекають. Малюють. Вітається. Прощається. Миється. Навчається. Прочитаємо слова, що утворилися, і запишемо ці слова в зошит. Ми вже слова прочитали, тож час записати їх в зошит. Першими ми запишемо слова, які закінчуються на «т». Біжать, їдуть, чекають, малюють. Обов'язково, коли ми запишемо ці слова, підкреслимо, що вони закінчуються на «т». Відео на паузу, запиши ці слова в зошит та підкресли буквосполучення «т», яким закінчуються ці дієслова, а потім повернись до перегляду. А тепер ми запишемо дієслова, які закінчуються на «тся». З нового рядочку. Вітається, прощається, миється, навчається. Коли допишемо ці слова, підкреслимо в кожному слові буквосполучення «тся», щоб запам'ятати. В ньому ми завжди пишемо м'який знак. Тож ще раз відео на паузу, запиши слова, підкресли необхідне буквосполучення, а потім повертайся до перегляду.
Час підсумувати наш урок. Дієслово – це частина мови. Називає і означає дію предмету. Пригадаємо питання, на які відповідає дієслово. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? А ще ми сьогодні дізналися, що у дієсловах, які закінчуються на «т» або «ться», завжди пишеться м'який знак. Наприклад, одягається, виробляють. А що робить добрячок? Так, а ще він посміхається та каже тобі, що ми добре попрацювали. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу і старання на уроці. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!